Встановлення системи керування полем бою. Юрій знищить нас усіх. Його треба зупинити за будь-яку системи керування активні. Будівництво.
Ваш наказ, генерале.
Важелі маневрування задіяно.
Будівництво завершене.
Вас чую. Вас чую.
Ваш наказ, генерале.
Визначено новий курс.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Висуваюся.
Будівництво завершене.
За союз! Висуваюся. Так. Висуваюся. Вас поняв. Вас поняв.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Суміш гелію в порядку. Визначено новий курс. Маршрут змінено. Вас чую. Маршрут змінено.
Надходить повідомлення. Увага, товаришу генерале! Юрій збудував залізну завісу. Протягом певного часу його війська будуть незнищенні. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено.
Чекаю наказів. Доповідає рядовий.
Будівництво завершене.
Товаришу?
Будівництво. Неможливо виконати. Триває будівництво. Тренування. Одиниця готова. Будівництво завершене. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено.
Інструменти готові.
Одиниця готова.
Усе зроблю. Так, командире.
Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова.
Інструменти готові.
Будівництво завершене. Одиниця готова. Будівництво. Будівництво прибуло підкріплення. Неможливо розташувати в обраній локації.
Механізовані війська.
Доповідає.
Одиницю втрачено.
Координати підтверджено.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова. Одиниця готова.
Перевіряю ланцюги.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Слухаю, товаришу.
Одиницю втрачено. Будівництво завершене.
Координати підтверджено.
Одиницю втрачено.
Слухаю, товаришу.
Одиниця готова.
Координати підтверджено. Ваш наказ, генерал. Координати підтверджено.
Одиниця готова.
Їх поховаємо.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Будівництво. Неможливо
Невже ви гадаєте, що цей завод допоможе вам перемогти? Не смішіть.
Одиницю втрачено.
Механізовані війська. Координати підтверджено. Координати підтверджено. Змінюю позицію.
Одиниця готова.
Кіров доповідає.
Електроди готові.
Будівництво. Будівництво завершене. Надходить повідомлення. Тепер ніхто не зможе нас здивувати, пане. Я знайшла креслення психічного сенсору. Цей прилад сповістить нас про рух ворожих військ у межах його радіусу. Знову можна спокійно спати.
Іду до джерела. Крокую.
Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Електроди готові.
Одиниця готова. Одиниця готова. Будівництво. Будівництво. Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Тесла броня готова. Прямо.
Одиниця готова.
Тесла броня готова.
Будівництво завершене.
Вас чую.
Одиниця готова.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Вас чую. Маршрут змінено.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
Висуваюсь.
Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво. Призупинено. Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале.
Будівництво завершене.
Ваш наказ, генерале. Підтверджено.
Я маю інформацію.
Одиниця готова.
Вивчаю діаграми.
Скоєно напад на нашого спільника.
Заряджаюсь.
Будівництво.
Тесла броня готова.
Одиниця готова.
Електроди готові.
Кіров доповідає.
Тесла броня готова.
Отже, ви будуєте дирижабль Кіров.
Іду до джерела.
Я вражений.
Технічну споруду захоплено. Одиниця готова.
Вас чую.
Будівництво завершене.
Маршрут змінено.
Перевіряю до джерела.
Кіров доповідає.
Скоєно напад на нашого спільника. Одиниця готова. Скоєно напад на нашого спільника.
Дирижабль готовий. Маршрут змінено.
Одиницю втрачено. Будівництво завершене.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Будівництво завершене.
Так, товариш. Гумові чоботи крокують.
На нашу базу скоєно напад. Будівництво. Триває ремонт.
Працює електрик.
Скоєно напад на нашого спільника.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
На зв'язку інженер.
Будівництво завершене.
Вас дирижабль готовий.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Ваш наказ, генерале.
Триває ремонт. Будівництво завершене.
Кіров дирижабль готовий.
Одиниця готова.
Бомбардири на пости.
Одиницю підвищено. Будівництво.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Будівництво.
Вас чую. Важелі маневрування задіяно.
Будівництво завершене.
Вас чую. Маршрут змінено.
Бомбовий відсік готовий.
Дирижабль готовий. Визначено новий курс.
Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Суміжелію в порядку. Бомбардири на пости.
Будівництво завершене. Одиниця готова.
Вас чую.
Бомбовий відсік готовий.
Важелі маневрування в порядку.
Маневрування задіяно. Бомбовий відсік готовий.
Вас чую.
Бомбовий відсік готовий.
Суміжелію в порядку.
Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Визначено новий курс. Визначено новий курс. Дирижабль готовий.
На наш збирач скоєно напад.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад. Тренування. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиниця готова.
Кіров доповідає.
Будівництво. Одиниця готова. Скоєно напад на нашого спільника. Одиниця готова. Будівництво завершене.
Дирижабль готовий. Важелі маневрування задіяно.
Одиниця готова. Одиниця готова. Будівництво. Скоєно напад на нашого спільника.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Одиниця готова. Будівництво завершене. Скоєно напад на нашого спільника.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Одиницю підвищено. Будівництво. Будівництво.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Триває ремонт. Скоєно напад на нашого спільника.
Суміжний дирижабль готовий. Визначено новий курс. Кіров доповідає.
Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад.
Починаю шокову терапію.
Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Тренування. На нашу базу скоєно напад. Одиницю підвищено.
Доповідає.
Гумові чоботи крокують.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Триває ремонт. Одиниця готова. Будівництво.
Кіров доповідає.
На наш збирач скоєно напад. Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале. Слухаю, товариш. Ворог у полі зору.
Будівництво завершене.
Ваш наказ, генерале.
На наш збирач скоєно напад.
Координати підтверджено.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Вас чую, вас чую.
Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Одиниця готова.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Механізовані війська. Ваш наказ, генерале.
Одиниця готова. Брак коштів.
Суміжний дирижабль готовий.
Одиниця готова.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Перевіряю ланцюги. Висуваюсь.
На наш збирач скоєно напад. Одиниця готова. Будівництво. Одиницю втрачено.
Електроди готові.
На наш збирач скоєно напад.
Так, товаришу.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт.
ПТР готовий.
Одиницю втрачено.
3000 вольт.
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
Заряджаюсь, товаришу. Так, товаришу.
Одиниця готова.
Висуваюсь. Висуваюсь. Так, товаришу.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Броня готова. Броня висуваюсь.
Одиницю підвищено.
Так, товаришу. Так, товаришу. Рушаю прямо.
Суміжний дирижабль готовий.
Визначено новий курс. Ціль у полі зору. Дирижабль. Визначено новий курс. Суміш гелію в важелі маневрування. Визначено новий курс. Чую. В порядку.
Одиниця готова.
Наближаюсь до цілі.
Будівництво завершене.
Вас чую. Бомбовий відсік готовий. Дирижабль в порядку. Кіров доповідає.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад.
Суміш гелію в порядку. Бомбардири на пости.
Одиницю втрачено.
Вас чую. Ціль у полі зору. Відсік готовий. Вас бомбардири на пости. Вас чую. Наближаюсь до цілі.
Одиниця готова.
Дирижабль готовий.
Одиницю втрачено.
Новий маршрут. Наближаюсь до цілі.
Одиниця готова.
Готовий.
Брак коштів. Одиницю підвищено.
Вас чую.
На нашу базу скоєно напад. Скоєно напад на нашого спільника. Одиниця готова.
Маршрут бомбардири на пости. Визначено новий
Скоєно напад на нашого спільника. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Перевіряю. Висуваюсь. Тепла броня готова.
Рушаю.
Скоєно напад на нашого спільника.
Інструменти готові.
Одиниця готова.
Ваш наказ, механізовані війська. На шляху.
Призупинено. Скасовано. Скасовано. Будівництво. Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад.
Заряджаю. Висуваюсь. Гори.
Одиниця готова.
Починаю шокову замикаю коло.
Одиниця готова.
Хай тече струм.
Скоєно напад на нашого спільника.
2000 вольт на здоров'я.
На наш збирач скоєно напад.
Іду до джерела. Тече струм. Іду до джерела. Працює електрик. Гумові чоботи крокують.
Призупинено. Скасовано. Скоєно напад на нашого спільника.
Суміш гелію в порядку. Ціль у полі зору.
Одиниця готова.
Електроди готові. Перевіряю ланцюги. Рушаю прямо.
Будівництво завершене. Одиниця готова. Будівництво.
Механізовані війська. На шляху.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Дирижабль готовий. Бомбардири на пости. Дирижабль готовий. У полі зору. Вас чую.
Брак коштів. Одиницю підвищено. Призупинено. Скасовано.
Слухаю, товаришу.
Будівництво завершене. Одиницю підвищено.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Вивчаю діаграми.
Одиницю підвищено.
Вас чую. Бомбовий відсік готовий. Суміш гелію в порядку. Бомбовий відсік готовий.
Одиниця готова. Технічну споруду захоплено.
Суміш гелію в полі зору.
На наш збирач скоєно напад.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Дирижабль. Бомбардири на пости.
Електроди готові. Починаю шокову терапію. Іду до джерела.
Одиниця готова.
Суміш гелію в порядку. Бомбовий відсік готовий. Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Дирижабль у полі зору. Наближаюсь до цілі. Важелі маневрування задіяно. Вас чую. Наближаюсь до цілі. Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Вас чую. В порядку. Маршрут змінено. Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Суміш гелію в порядку.
На наш збирач скоєно напад.
Ціль у полі. Наближаюсь до цілі. Суміш гелію в порядку.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. На наш збирач скоєно напад.
Кіров доповідає.
Одиницю втрачено. Брак коштів. Скоєно напад на нашого спільника.
Електроди готові.
Готові.
Одиницю втрачено.
Замикаю коло.
Триває ремонт. Одиницю підвищено.
Електроди готові. Броня готова. Висуваю.
На зв'язку інженер.
Обрано нове місце зустрічі.
Вас чую. Вас чую.
Одиниця готова.
Готовий. Кіров доповідає. Визначено новий курс. Вас визначено новий курс. Дирижабль маневрування визначено новий курс.
Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад.
Суміш гелію в порядку. Бомбовий відсік готовий. Бомбовий відсік готовий.
Одиниця готова.
Доповідає.
Одиниця готова.
Суміш гелію в порядку. Визначено новий курс.
Одиницю втрачено.
Наближаюсь до цілі. Змінено. Дирижабль готовий.
Одиницю втрачено.
Важелі маневрування задіяно.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Операцію виконано.